До цих пір хватало добро бажаючих мені, але ще їду на відпочинок. Вона їде на схід, вона боїться за свою жопу, за те, за те.
Поки усі, кому не лінь, хейтять Оксану Школу, вона знає свою справу та продовжує і далі волонтерити. Нещодавно блогерка їздила на схід до військових та мусила приховати від злісних очей своїх підписників та розповіла про поїздку через пару днів.
Усім доброго раночку, мої любі. Я збираюся е, на схід їхати сьогодні. Е, відео, звісно, ви зрозумієте, пізніше викладу, тому що до цих пір хватало добро бажаючих мені, а зараз це взагалі просто, як пишуть там уже у тій групі, що вона їде на схід, вона не їде відпочивати, або б сказали, що я їду на відпочинок. Вона їде на схід, вона боїться за свою жопу, за те, за те, коротше, тому я це відео викладу пізніше. Все, я вже загрузилася, зараз буду і розгружатися, перегружати все в бус, ми вже під'їжджаємо. Я ще взяла, повернула на пекарню, так пахне свіжий хліб. Ми беремо туди хліб, хлопцям теж свій.
Бус погрузили, і ось саме в такому складі Оксана вирушила в дорогу.
Всім доброї ночі. Ми зупинилися на заправці, заправили пальне. Взяла ще на ніч морозива. Ви бачили, таке лакомки взяли. Собі зараз трохи прийти в себе. Кава і це. І будемо їхати далі з Богом.
Далі у відео Оксана Школа показала прекрасну нашу Україну та скільки пропало врожаю на полях Донецької області. Перша зупинка – Слов'янськ, та ось ми бачимо, які покупки Оксана Школа привезла для Зе Ес У та отримала в дарунок прапор від вісімнадцятої Слов'янської бригади.
Дякуємо Оксані Школі за генератор. Разом до перемоги!
Давай. Дуже гарно дякуємо е, Оксані Школі, яка придбала за власний рахунок нам генератор військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України, яка знаходиться на Запорізькому напрямку, населений пункт Роботіно. Дуже велике спасибі, що ви нам допомагаєте, чим можете. І ну, ми будемо вас підтримувати і будемо робити, щоб наша Україна була вільна від тих
Ми вам дякуємо, що ви робите, нас бережете.
Окупант.
е, окупантів.